Кажу, тако, я мега популярний Дзідзьо, Лесик і Юлік, вітаємо всю Україну, дівчата, вас і вас, пацани, з Днем Valentyna. Е, хочу вам побажати, щоб ви ся любили, щоб серця були наповнені любов'ю, поважалися, займалися вночі коханням, е, щоб нас було більше. І ще одне таке побажання для всіх дівчат. Дівчата, слухайте, то мають бути подарки такі о, не більше, ніж сто сорок дев'ять гривень. Не думайте, що треба зразу на День Valentyna дарувати подарки по триста, по двісті п'ятдесят гривень. Ви що? Нема, не маєте де гроші діти? Пожалійте пацанів! То зараз знаєте, як копійку тяжко сколотити? Кажу тако, подарки мають максимум коштувати сто сорок дев'ять гривень. Квиток на арену Львів, правда?
Правильно.
А ти як кажеш?
Або бо хлопець має дівчині просто своїми руками зробити валентинку.
Валентин. О, давайте, знаєте що, домовилися, цього року не купляємо. Якщо купляємо, то тільки е, квитки на арену Львів. Лесик тільки що дав псові, знаєте що, е, грушку. Він був мав, мав срачку. <laughs> Віче, він такий скар, скарений барабанчик, типа. Е, віче, він, він буде, я думаю, може буде звізда Ютуба, е, нову пісню буде. У мене є сусіди, сусіди непрості, у них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі зараз вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Короче тако, з Днем Valentyna вітає група DZIDZIO! Папа! Та Кока-кола, яке ти виски? Звідки взяв, що виски? Антена, антена!